Всіх вітаю. Вирішила е, вставити невеличке таке відео. У мене були такі нарізки, кусочки, як це воно в нас відбувалося. Ось таких кусочків, як було до, і всі стадії там, зривання підлоги, копання траншеї. Ну, коротше, щоб для історії зберегти, то вирішила таке відео невеличке зробити, змонтувати все в одну кучу. Бо там я і сестрі знімала, щоб показати, що в нас робиться. Хочу зняти останній раз, як у нас все чудово і красиво, поки ще не прийшли <laughs> будівельники щось ламати. <laughs> Так, ну тут нема що показувати, головне це тут. Що у нас красота неописуєма. Це так, як було у нас. Цієї кімнати не буде. Тут плану, плануємо робити ванну разом з туалетом. Ці стіни будуть запиратися. Ця ванна також буде забиратися. Це, це буде завтра валитися. І буде валитися ще ця стіна з цієї кімнати. Коротше, цей сервант, напевно, ввечері все буде складатися, викидатися. Коротше, бо цієї стіни також не буде. Все, ванна прощавай. Сьогодні <laughs> бойлер гріємо, всі помиємось, голови помиємо, воду спустимо, все. Завтра буде приїжджати бригада УХ і будемо щось робити. Так, ну і тут також ці стіни будуть виламуватися. Ця стіна, ця стіна. Коротше, якось так. І цю кімнату ми ще не прибрали. Ми ще тут складаємо речі. Коротше, будемо жити там. А цей весь прольот буде перебудовуватись. Якось так. Так виглядають наші руїни зараз. Це був коридор, була кухня і була ванна. Від ванни нічого не лишилося. Так. Заходиш. Тут нічого нема.
Тут. Це то, що осталось від коридора. Це відео для тіті Ані.
А, понятно. А це я тобі хочу показати, що лінійка так гнеться.
Хорошо, це у нас тут ми їли, тут була ванна.
Колись.
Тут у нас буде дирка.
Логічно.
Логічно.
Он там в окні траншея копає.
Так, сейчас покажу дальше, що вже продовбане. <laughs> Сейчас. Начали копати траншею от хати. Блін, проти сонця, не знаю, чи буде видно. І, короче, отуда. А там у нас є викопана яма вже. Так, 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 так. Так, ой, бошка. Так, ну яма викопана раніше. Яму то Саша сам копав. Ну, голодні кури. І Кирюша. Показую наш ремонт. Нарешті щось здвинулося з мертвого місця. Повиводили воду, посклали. Туди ще пробили. Позасипали. Сьогодні будуть заливати. Ну, не все. Ну, десь ще треба ходити. Половина зальється. Так, тут маяки почали розставляти. Раз. Де тут? Два. <laughs> Я вночі спіткнулася. Я, по-моєму, я за цього спіткнулася. Таке. Ну, побачимо. Так. Що тут виходить? Ну, двері напроти отак. Так виглядає наша майбутня ванна зараз. Сьогодні щось будемо робити із стяжкою.
А тепер у нас сама цікава стадія, коли вже і тут поштукатурено, сіт, ну, і сіткою, під сітку. І тут уже поштукатурено, і тут. Чекаємо тільки вікно. Чекаємо на оці двері, коли їх привезуть. Не знаю, тоді будемо ставити. Ну, тут така чорнова ця штукатурка під плитку. Коротше, плитку вже можна класти на цю штукатурку. Все. І треба тут обов'язково під вікном покласти плитку, тому що треба причепити батарею, бо знята батарея, щоб підключити опалення. І чекаємо на наш унітаз. <laughs> Бо тут буде унітаз стояти, тут буде ванна стояти, тут буде умивальник, тумбочка така. Тут буде пральна машина і бойлер тут висіти по цій стіні. Коротше, отака робота на, на даний час у нас проведена. Працюємо далі.